На Луганщині, у густих хащах Серебрянського лісу, де йде запекла боротьба між українськими воїнами та російськими окупантами, сталася історія, яка вразила своєю винахідливістю. Бійці ЗСУ укотре довели, що у війні перемога залежить не лише від сили, а й від креативності, швидкої реакції та технологій. Бійці 107-го батальйону 63-ї окремої механізованої бригади продемонстрували, як навіть у складних умовах можна здобути перевагу над ворогом. За допомогою дрона, оснащеного гучномовцем, вони зуміли змусити російського військовослужбовця скласти зброю та здатися у полон. Зі слів голови Луганської обласної державної адміністрації Артема Лісогора, дрон, який зазвичай використовується для розвідки або атаки, цього разу став інструментом психологічного впливу. Українські воїни прикріпили до нього гучномовець, через який почали звертатися до окупанта. «Здавайся, будеш жити, кидай зброю і йди за дроном. Останній шанс тобі даємо. Не здасися, вб'ємо», чулися над лісом тверді та впевнені слова. Окупант, який, мабуть, уже відчував, що його становище безвихідне, не зміг проігнорувати заклики українських захисників. Замість боєприпасів на дроні залишився лише психологічний тиск, але цього виявилося достатньо. Російський солдат, зрештою, підняв руки, склав зброю та пішов за безпілотником. Захоплення ворога у полон – це завжди ризикований момент. Ворог може бути озброєний, мати приховану зброю або вибухівку. Українські військові усвідомлювали ці ризики, тому діяли максимально обережно. Дрон, якому окупант підкорився, виконував роль навігатора. Він указував шлях, щоб привести полоненого до українських позицій. У цей час українські воїни діяли за чітко продуманим планом. Один з бійців вийшов назустріч полоненому, готовий його прийняти. Тим часом двоє інших страхували операцію, перебуваючи на безпечній відстані. Це дозволило звести до мінімуму ризик нападу чи непередбаченої ситуації. Перш ніж повністю довіритися полоненому, українські захисники провели ретельний огляд. У полоненого було знято усю екіпіровку, а також здійснено обшук. Це дозволило переконатися, що він не має прихованої зброї, вибухівки чи інших засобів, які могли б становити загрозу для життя наших воїнів.
Цей процес, хоч і здається простим, є життєво важливим у зоні бойових дій. Найменша помилка могла б призвести до трагедії. Але українські військові показали, що професіоналізм і витримка є основою їхніх дій навіть у таких незвичайних ситуаціях. Цей випадок став черговим доказом того, що сучасна війна – це не лише зіткнення сил, а й битва технологій та стратегій.
А я чернява, гарнокучерява, грибы не сбирала, с казаком гуляла.
Дрони, які спершу використовувалися лише для спостереження, тепер стають багатофункціональними інструментами.
Раньше ходит.
Вони можуть доставляти боєприпаси, виконувати атакувальні завдання і навіть брати участь у психологічних операціях. Подібна тактика також вражає своєю гуманністю. Українські військові дали ворогу шанс здатися і лишитися живим. Це ще раз доводить, що Збройні сили України дотримуються норм міжнародного права навіть у найжорстокіших умовах. Історія 107-го батальйону – це не лише захоплива розповідь про окремий випадок, а й показник того, як інновації стають важливою частиною військової справи. Винахідливість, швидка адаптація до обставин та вміння використовувати ресурси з максимальною ефективністю – ось що відрізняє українську армію. Ця подія також підкреслює, як важливо зберігати спокій та тверезий розум навіть у найскладніших ситуаціях. Використання дронів із гучномовцями – це яскравий приклад того, як можна здобути перевагу над ворогом без зайвого кровопролиття. Ця історія є черговим підтвердженням мужності та креативності українських героїв. Вони не лише захищають свою землю, а й показують світові, що навіть у найтемніші часи людяність, розум і винахідливість можуть перемагати грубу силу. Серебрянський ліс стане одним із місць, де в майбутньому розповідатимуть про героїзм українців, які захищають свою батьківщину. А сьогоднішні історії, такі як ця, уже описують нові сторінки у книгу української мужності та інновацій.